Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Виробники комп'ютерних аксесуарів часто покращують свої моделі та роблять їх дійсно максимально зручними та комфортними. Так і клавіатура Rockfall tkl mecha не обійшли стороною і випустили її покращену версію з цифрою 2 у назві. Це Rockfall 2 tkl mecha. Але сьогодні у нас з вами на огляді Rockfall 2 tkl mecha Autograph Edition в оригінальному яскравому дизайні. Тож давайте зараз подивимось, чим вона відрізняється, наприклад, від другої моделі, що тут нового та взагалі, що виробник покращив. Все це, звичайно, ви дізнаєтесь у цьому огляді, але перед початком традиційно підписуйтесь на канал Огляд UA, натискайте на дзвоник, ну і, звичайно, підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Комплект постачання клавіатури включає саму клавіатуру та з'ємний USB-A на USB-C кабель. Додатково до комплекту входить ключ для кейкапів, який дозволяє користувачам легко змінювати кейкапи за своїм смаком або відповідно до їхніх потреб та вподобань. І, звичайно ж, в комплекті є інструкція. Ця модель має стильний і сучасний зовнішній вигляд, який привертає увагу своєю елегантністю та функціональністю. Завдяки форм-фактору TKL вона не має числового блоку, що дозволяє економити місце на робочому столі, робить її компактною та мобільною. Ковпачки клавіш виготовлені з високоякісного ПБТ пластику методом подвійного лиття, що забезпечує їм велику міцність і довговічність. А також написи на клавішах не будуть з часом стиратися. Якби написи були виконані за допомогою гравіювання, то якби ви охайно не користувались клавіатурою, з часом вони починають стиратися. Також відразу помітна відсутність світлодіодних індикаторів на клавіатурі.
Але не переймайтесь, для того, щоб ви змогли побачити, чи вімкнений, наприклад, капс, клавіша просто підсвічується.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Клавіатура доступна у двох стриманих кольорах – чоко та титаніум, які доповнені яскравими елементами у вигляді кольорових кейкапів. Для коричневої версії це яскраво-зелені кейкапи, а для сірої версії – сині. Також велику роль в тому, який вигляд матиме клавіатура, відіграє підсвічування, але про нього пізніше. Підключення клавіатури до комп'ютера здійснюється за допомогою кабелю USB-A на USB Type-C довжиною 1,8 метра. Цей кабель на 5 см довше, ніж у попередній версії клавіатури Rockfall. Роз'єм Type-C для підключення кабелю розташований у невеликому заглибленні у задній частині корпусу. Сам кабель має міцне тканинне оплетення, феритовий фільтр та стрічку з липучкою для його фіксації.
Клавіатура також оснащена відмінними ніжками для регулювання висоти.
У стандартному положенні максимальна висота задньої частини становить 36 мм, а з піднятими висота становить 48 мм.
Це дозволяє користувачам вибрати оптимальний кут нахилу клавіатури для більшого комфорту під час роботи. Відкидні ніжки мають накладки з такого ж матеріалу, як і основні. Клавіатура має хороше зчеплення з поверхнею і не пливе.
Не менш цікавим і яскравим елементом у клавіатурі є RGB підсвічування усіх клавіш.
Доступно 16,8 мільйонів кольорів. Ви можете налаштувати підсвічування для кожної клавіші окремо. Крім цього, клавіатура має 5 рівнів яскравості підсвічування, на відміну від 3 у більшості аналогічних моделей. Це дозволяє користувачам налаштовувати підсвічування з більшою точністю та відповідно до власних вподобань. Також доступні різноманітні готові ефекти підсвічування, такі як хаос, хвиля, дихання та статичний режим.
Крім цього, користувачі можуть створювати власні ефекти підсвічування.
Звукові вібрації можуть виникати під час користування клавіатурою, особливо при інтенсивному натисканні клавіш. Однак у цій моделі використовується пластина з анодованого алюмінію, яка допомагає поглинати ці вібрації, забезпечуючи додатковий антивібраційний захист. А ще вона додатково розсіює підсвічування, підсилюючи його. Для зменшення шуму та вібрації під час користування в клавіатурі використовується подвійна шумоізоляція. Вона здійснюється за допомогою шумопоглинальної піни. Також звукоізоляція покращена завдяки використанню спеціального свічпаду з матеріалу порон.
Він ефективно гасить вібрації та знижує рівень шуму під час натискання на клавіші. Тим самим клавіатура працює більш плавніше та тихіше.
Навіть така клавіша, як пробіл, що звичайно видає найбільше звуку, тут оснащена додатковим шаром спеціальної піни, яка поглинає звук. Це допомагає зменшити шум при натисканні клавіш, забезпечуючи тишу та комфорт під час користування.
Клавіатура реально приємна у використанні, вона тиха і м'яка. Хоча тут також велику роль відіграють перемикачі. Про них ми й далі поговоримо.
Rockfall 2 tkl mecha Autograph Edition оснащена перемикачами типу Hator Aurum Choco. Ці перемикачі розроблені для забезпечення тривалого терміну служби та високої надійності з ресурсом до 70 мільйонів натискань. Вони потребують зусилля в 50 грам сили для активації, що робить їх ідеальним для тих, хто цінує відчуття чіткого, але не надто твердого натискання. Хід до спрацьовування становить 2,4 мм, що дозволяє швидко реагувати на натискання і забезпечує оперативність під час гри або роботи. Загальний хід перемикачів дорівнює 4 мм, цього достатньо для плавного і комфортного натискання. Ці характеристики роблять Hator Aurum Choco чудовим вибором для користувачів, які шукають баланс між тактильним зворотнім зв'язком та швидкістю реакції клавіш.
База корпусу виконана з нейлону, стем рок-пластику, а контакти виконані зі сплаву срібла та покриті золотом.
Однією з ключових функцій є 100% Anti-Ghosting та NK Rollover, що гарантує стабільну та точну реєстрацію натискань клавіш. Це означає, що ви можете натискати стільки клавіш, скільки вам потрібно, одночасно та в будь-якій послідовності. І кожне натискання буде реєструватися без затримок або конфліктів. Крім того, клавіатура має високу частоту опитування 1000 Гц, що забезпечує миттєву реакцію на кожне натискання. Клавіатура має вбудовану пам'ять, яка дозволяє створювати та зберігати макроси без використання програмного забезпечення.
Клавіатура Rockfall 2 tkl Mecha Autograph Edition, хоча й не сильно, але відрізняється від Rockfall 2 tkl Mecha, оскільки має незначні покращення, які точно сподобаються користувачам. Вона мене, наприклад, вразила своїм якісним виконанням, стриманим, але яскравим дизайном та приємними перемикачами. Завдяки вбудованій шумоізоляції вона стає ще більш привабливою для користувачів. Крім того, вона має великий ресурс перемикачів та широку сумісність з різними операційними системами. Для тих, хто шукає надійну та якісну клавіатуру, я впевнений, ця моделька точно стане у нагоді. Якщо ви зі мною погоджуєтесь або використовуєте будь-які пристрої від компанії Hator, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, дуже цікаво, хто з вас чим користується, оскільки бренд дійсно крутий, дійсно ось такий наш бренд, його потрібно підтримувати. Тому, друзі, сподіваюсь на вашу хорошу активність під цим відео. Ну і, звичайно, попрошу підписатись на канал, а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.